Мінлива погода грибам на користь. Нинішня осінь багата на урожай. Навіть ті, хто ніколи й гриба не бачили, ринули до лісу.
Сьогодні дуже много було людей, десь чоловік триста-чотириста ходить так по березині.
Хтось вирушає по гриби навмання, хтось ходить місцями, які знає. А ось декому вони уві сні ввижаються.
Він мені у снові, я сплю, а він мені даже привидиться, що я мушу йти, він там є. І я йду, і я їх там знайду.
Закарпатські грибники розповідають, у тутешніх лісах проростає з десяток поширених різновидів їстівних грибів. Перевагу віддають так званим справжнім – підосичникам, топольовим і буковим. Для грибників це і розвага, і можливість підзаробити.
Приймають гриби у приймальних пунктах, і люди на цьому заробляють непогану копійку.
Найдорожчі білі у середньому п'ятдесят-шістдесят гривень за кілограм. У сприятливу пору досвідчені грибники збирають від трьох до п'яти кілограмів.
Дешево, за сімдесят баба віддасть.
А ось Юрію Бушку по гриби до лісу йти не потрібно. Він їх вирощує сам. Зацікавлення у нього ще з радянських часів, коли прочитав про технологію у спеціалізованому журналі. Спочатку вирощував гливи задля експерименту, та із часом хобі почало приносити прибутки.
У, у пресі, там, в інтернеті, на, на, на сторінках інтернету на, понаписують, що там, о, там просто взяв, посадив, посадив і, і збираєш урожай.
Проте, каже, усе набагато складніше. Грибний міцелій висівають у попередньо простерилізовану солом'яно-деревинну суміш. Приміщення, де зберігають мішки, має максимально нагадувати природне середовище.
Оптимальні параметри для росту гливи – це температура в межах шістнадцяти градусів, плюс-мінус градус, і вологість у межах дев'яносто три — дев'яносто шість процентів, що, скажімо, досить складно створити такі умови. Ще один такий дуже важливий фактор – це свіже повітря.
Приміщення потрібно провітрювати не менше п'яти разів на день. Якщо дотримуватися правил, за три-чотири тижні після посіву буде перший урожай. Продає підприємець кілограм по вісімнадцять гривень. Із мішка вдається зібрати в середньому два із половиною кілограми. Господар очікує немалого врожаю, однак не знає, чи вдасться його реалізувати. У місцевих лісах грибів вистачає, тож купують мало.